А Владислав, вітаємо з перемогою. Як вам гра проти Сокола з тренерського боку?
Ну, початок гри ми знов чомусь провалили. Будемо дивитись, що в нас було не так. Перші дві зміни, багато моментів біля наших воріт було, пропустили м'яч. Ну, потім за рахунок майстерності наших гравців, індивідуальної майстерності, ми забили декілька голів, і другий тайм ми вже грали по рахунку.
В принципі, ви довольні. Сьогодні ще й відзначився знову Артур Подлюк. У першій грі в Рівному забив, сьогодні забив як новачок для тренерського штабу.
Ну, потроху він входить в гру, в нього була мікротравма, тому ще йому потрібно набирати фізичні кондиції, бо він ще повністю на 100% не готовий. Тому дуже приємно, що він забиває, вливається в колектив і все нормально.
Наступна гра Кубкова проти Урагану. Що готуємося до ураганівців?
Ну так, готуємось, це кубок, і потрібно там вже і стратегія є, і перший домашній матч, тому нам потрібно вигравати.